За межею бідності сьогодні знаходиться більш ніж половина активного населення країни. 8 мільйонів з них – пенсіонери. Нині мінімальна зарплата є меншою, ніж офіційно встановлений прожитковий мінімум – 669 гривень і нижчою за офіційну межу бідності – 778 гривень. На Черкащині більше 15 тисяч сімей користуються державною допомогою. Переважно це малозабезпечені та багатодітні. І хоча в області діє низка соціальних програм на підтримку незахищених верств населення, брак коштів не дозволяє виконувати їх в повному обсязі. 17 жовтня у світі відзначають Міжнародний день боротьби за ліквідацію бідності. Як борються із бідністю на Черкащині, знають наші кореспонденти.
Петро Шишкін родом із Звенигородського району, але майже все життя мешкає в Черкасах. Приїхав жити до брата. Працював і трактористом, і механіком, та доля виявилась до нього жорстокою. Вже кілька років доводиться жебракувати. Адже чоловік не має ні пенсії, ні прописки. Чому опинився на вулиці, не зізнається. Шукати житло йому доводиться весь час. Одного разу навіть відморозив кінцівку на нозі, яку потім ампутували. Наразі житлом пощастило, зізнається старенький, адже мешкає хоч і в чужій, але квартирі.
Ні, я в квартирі живу.
Ви у родичів живете?
Ну, там у знайомих є, хороший, живу. Ну так, нормально, можна жити.
А ось про різного роду соціальні програми Петро Павлович навіть і не чув. Говорить, від держави нема жодної підтримки.
А державі я взагалі нічого не получаю. Нічого. Отак живу, як сам мушу. Заробляю, кормлюся. Хто мені дасть удіться мені, то я ношу. Бо купити, що зароблю, я не куплю.
У нашій державі на боротьбу із бідністю створено чимало соціальних програм, заперечують працівники соцзахисту. Підтримку незахищених громадян передбачає комплексна програма «Стратегія подолання бідності». Однак через брак фінансування 100% виконання не відбувається. А ось дбати про бездомних взагалі доводиться лише на місцевому рівні, адже держава ці питання не фінансує. Згідно з законодавством передбачено створення обліку бездомних громадян та надання їм притулку. Облік ведеться, однак притулків немає. Так на всю Черкаську область діє лише один притулок, і то аж на 20 ліжкомісць.
У наших районних і міських управлінь праці соціальних захистів вони створили, є підрозділи там, де проводиться облік цих бездомних громадян, тобто ці люди можуть стати на облік. На жаль, притулки у нас в області це єдине в місті Умані.
Тож не дивно, що кількість безхатченків постійно збільшується, адже жити їм просто ніде. Петру Шишкіну таке життя вже набридло.
Піду, да. Хай мені приписку знайдуть, о, туди-сюди, пенсію оформлю я. І можна жити.
Однак чи стануть ці слова реальністю, на жаль, залежить не лише від нього. Юлія Доброскок, Володимир Мельник, Василь Саєнко, ВІККА. Новини.